Ребята, всем привет! Я лежу. Ой. Потому что ночь не спала. Не буду говорити чого. Вот. Не спала. Тепер у мене болить голова. Я випила таблетку, но это все до сраки, мне кажется. Ой. В общем, таке. Бачите, тюльки які чисті, і шторки, как все красиво. Там наставлено у мене все креми, шмеми. Лежу, ребята, даже нема сил вставать, и даже желания нема вставать, представляете? <coughs> Вот. Сегодня делала тест на ковид и на грипп. Вот. Но не собі. <laughs> Так що такое. В общем, це Вова приніс фотографію Градіка Гаррі Поттера. Ой, ребята. Мигрень — это ужас. Просто ужас. Чуть шо, у тебе сразу мигрень. Девочки, не буду показывать себя, потому что вид у меня, конечно, не для, не для прессы. Быстренько сейчас нарежу картошечки, супчик варю. Лягусенький супчик с фрикадельками. Вот. Попросила Діму, він купив це селедку і, і скумбрію. І квашену капусту, помідор. Дім, ти в гурмані купляв? Яку кваснину. А только я хочу в ц- цибулю синю оцю, поняв? Капусту. Есть, да. Хочется синей. Ну, я сейчас быстренько легенький супчик деткам. Легенький. И надо воды Дим налить, и все. И, и короче, вот такие у нас дела. Хотелось бы что-то показать вам, но не могу. <laughs> Потому что хай Бог милує. Даже не расчесывала за сегодняшний день. И так бывает. Понимаете? И бывает даже такое. Так, сейчас мы картофельку. Кидаем картофельку. И сейчас. И все.
Так. Сейчас, девочки, залью, да? Все, короче, суп поставила. Хай тепер готовиться. Якось правильно. І все. Дім, ти будеш цей розбирати, да?
Що буду?
Рибу будешь, селедку? Ну, тогда вот тебе. Только пакет какие-то одевать, чи пленку. На це. На цей самий. Погода ще. Щось трохи розвиднілось, наче, да? Трохи розвиднілось.
Не, хороша погода.
Холодно?
Не, нормально.
Ну да, тобі нормально, це тряпок сто п'ятдесят штук. Це домашня наша картошка викопана з огорода. Це мої срачі. Що? Що ти смієшся?
Собі
Ну, мойки ця картошка. В общем, ладно, хай вариться. Так, у нас підготовка йде повним ходом до вечері. Значить, квашена капуста, оселедець. Не блядькай, підніми.
Как там не
Значить, оселедець. Кажу Дімі, що не жирний, він каже, жирний. Ну, на вид просто такий, наче, знаєте, такий з горчинкою, от ще, коли не жирненький. Э, вот это я бачу, що жирок прямо аж хороший. Это Дима по почистив <laughs> вазон. Це в мене супчик жду закипає. Це у нас буде з Дімончиком, <laughs> покемончиком моїм е, вечеря. М, З этого. Господи, скажи. Мундирочка, два вида селедочки, капусты. А, у нас ще ці ж помідорчики. Квашені, да. Діти будуть їсти бульон, а потім пельмені на вечір. В общем, таке у нас буде меню. А ти будеш суп їсти, Дім? Ну, Діма не дуже любить суп з фрикадельками. М, Ти бачите, яка жирненька, хороша. Вот. Что-то хочется в последнее время соленого. А може, я беременна? Може, в мене не П М С, може, я просто беременна? Двойне. Или же тройне. Ой, короче, у мене ще болить голова, потому що... Потому що, потому. <laughs> Ночь не спала. Так що таке? Так, друзі, ну що, ми сідаємо з папою їсти. Діти поки не цей.
Помидорка.
Ой, помідори не достала квашені зараз. О, це вже к- картинка домальована, понимаете? Потому що, ну, то как-то було не по-христиански, а сейчас. О, ще огірки. В общем, смачного нам. Сідаємо з папою вечерять. Ага, хавай пузика. Привет, ребята. Приветик всім. Я э, трохи пропала, но нічого страшного. Що я хотіла вам сказати?
Е, Я поставила на колени чат G P T. Хто там мені написав, що Маша, ти ж поняла, що можна з чатом G P T питати, скільки калорій, що. Я його, я його питаю, а почему я до сих пор не похудела? А він мені пише, ого, що це воно так багато? Овсянки. Чи це сорок? Так. Этот. Каже, да сколько ты хочешь похудеть? Ну, в общем, начал допитуватися мене. А я говорю, ну, на столько-то, на столько-то. Он каже, легко, полтора-два месяца. Варежку ж только прикрой. Я говорю, да не вопрос. Короче, що на сніданок? сорок грамів, сорок грамів, значить, э, овсянки. А, одне яйце і два білка. Ну, це таке буде, як у мене, типа, поняли, цей. Овсяный блин, только такой больше белковый. Значит, така сушка белковая. Ну, хай, ну хай буде. Сейчас я запарю. Запарю, поняли, овсяночку. Вот. И Дима почистил, надо что-то с этим делать. Никуда не годно. Вчора була скумбрійка, селедочка, таке все добре було. Ой. В общем, ладно. Чашка помыта стоит. Короче, любі друзі, что выскочила какая-то балумба. Я ж, конечно, и додавила. Попробую я. Попробуем. Это мы кофе за вас. На этой сушке, а там буде видно. Короче, рассказываю. Мы ж поставили ворота. Ну, нам уже зашили. Сам каркас вы ж видели, давно уже зробили. І вже зашили. А получается, для того, чтобы эти ворота заезжали куда-то, есть такой столб. Ну, вот они должны фиксироваться об столб. Ну, і Діма поставив стовп, ну як Діма, наняв людей. І вони поставили стовп, малися поставити між е, ну, с нами и соседями, ну, как идет забор. А, чтобы, если что, Саша, ну, сосед э, с Юлей, могли забор, ну, к этому же столбу, потому что массивный такой столб, тоже свои ворота закрывали. Ну, как будут делать ворота, чтобы это все в один столб они съезжались. Ну, короче, а це ж выхожу, ну, и как-то и ну, поставили все. В выходные Кажуть сусіди. Ні, в шутку, ви ж не подумайте на це. А ви вилізли на два сантиметри. Получається, що стовп не посередині чи на нашій стороні, да? А ну, виліз на їхню сторону. Ну, це ж зовнішнє, не внутрі, не де, просто зовнішнє виліз. От. Ну, не увидели. Та ті так поставили, не доміряли, а ми не побачили, понимаєте? Ну, тепер я прийшла ж Дімі кажу, а, що два сантиметри. Він каже, не проблема. На весну, каже, я уберу, я поставлю на нашу сторону вже тоді, може, е, тоді Саша сусід буде ставити, він на своєму вже поставить стовп, який йому надо. Ну, правильно, потому що мало ли человек такой не хочет, ему другой надо. Чому ми будемо посередині стати? У нас на нашій стороні буде наш стовп, у нього він собі хай ставить, який він хоче стовп. Та й все. Вот, така, ну, получается, не, без претензий, без ничего, соседи, просто что, ну, такий наш косяк получается, бо мы ж как бы делали, и получается, что так. Ну, на весну переставим. Короче, что с цим забором будем. Понимаете, так поставили, то ж надо смотреть каждую секунду. Ну, як ви ставите? Ну, ви бачите, що ви навіть не посередині, що ви чуть-чуть вилізли на, м, ну, получается, на сторону соседа. Ничего, это не проблема. То поставится, то сделается, то таке. Вот. Отсутствовала, ребята. Були на то причини, не хочу трохи розглагольствувати. Ну, от, е, ненадолго без меня вы, так сказать, остались. Все нормально. Вчора див- дивилася відео, короче, в інстаграмі одна блогерша Лера, якось Леруїк, щось таке. Короче, їй там хейтили. Це ж коментарі писали теж, оце такі пакосні. І одна дівчинка написала, що я знаю, хто це. Ну, то вона їй написала: "Ти огидна", ну щось таке. Вона, а та дівчинка, яка писала коментарі, е, мастер маникюра. Ну, и она записалась к ней на маникюр. Пришла, каже: "Ну как так, что ж ты мне так пишешь?" Короче, та в итоге потом ця мастерша маникюра, коментаторша, робила їй манікюр, извинялась, що ти не огидна, ні, я більше таке писати не буду. Тільки та за двері пише: "Она меня сталкерит, э, пришла ко мне на разборки". Да я б тебе еще морду начистила, тоже б на камеру. Нічого, адмі- штраф заплатить адміністративка. Це навіть до суда не дойде за хуліганство. Паскуди, ви коли пишете, ви вже думаєте своїми мозгами. Відкривайте свої канали, свої еті і пишіть. Ви чого до людей приходите на канали, на сторінки і пишете? Зачем? Открывайте свои каналы, свои страницы и там высказывайте свою думку. Ну так вот. а За все всегда можно получить. По рыльнику так.
Ой. Да, девочки. Хорошая маковка, тільки не, не сладкие. Ну что ж, идемте готовить сніданок. В общем, що я поняла? Оце два, три білка, один жовток. Це два жовтка, це буде Вові. Це сіль. Ну, я сделала овсяный блин. А, ще пол банана потом мені. Ну, це хорошо. Щось мокре. Ой, це хороша соль, мені нравится. Так, сейчас я взобью. Сделаю себе такие, ну, овсяный блин получается или что? Только белковый получается, да? Ну, сейчас сделаю. Сейчас. Вот так вот. Вот так вот. Сейчас. Раз. Тільки білковий буде. Ну, ничего страшного. Ничего страшного. Нам это абсолютно подходит, правильно, девочки? Я говорю. Мы сейчас с вами його по цей. Боже, погода, все. Все, девочки, все. Вот все-таки как приятно, да? Тебе утром чистенько, все помыто, ты себе королева, балерина, готовишь, что хочешь. Так, это сюда. Це Вовчику я что-то сделаю. Вот, я сегодня хочу его еще к доктору повести. Так. Не буду я все. Чем не все. Вот так вот мы сделали. Сейчас я залию. Ой, девочки, подождите, сейчас почитаю, что там еще было. Все, оце таке, пів банана і будьте здорові. В общем, такий буде овсяноблінчик у мене. Я візьму цю тарілочку. Це я Вовчику чай зробила чорний. Він дуже любить чорний чай, каже мама. Чорний чай мені сделай. На вулиці, конечно, Г, полная Г. Дімочка поприбирав. Бачите, тут буряни порвав, чуть-чуть гортензії, эм, гортензии об- обрезал чуть-чуть шапки, но не все что-то. Все уже осень. Листя опадає.
Такая уже история. Так, ну що, пол, пів банана, пов, пів банана і овсяна блин. Чай, соль. Все. То есть вот это сніданок. Сьогодні. Там мені меню на тиждень прописала ця програма. Боже, ну чудо, а не програма, чудо. Раніше я платила гроші нутриціологу за це. Так що смачного, смачного. Будемо їсти і потрошку собиратися по ділам.